17 вересня в Охтирській центральній публічній бібліотеці відбулася зустріч з представниками громадської організації українського ПЕН, українськими і французькими літераторами. Упродовж тижня літературно-волонтерської поїздки PEN Ukraine побували в 7 містах Сумщини. Зокрема, в Охтирці спілкувалися з читачами та привезли в подарунок бібліотеці книги.
Ми запустили такий проект, як «Незламні бібліотеки», в рамках якого ми підтримуємо бібліотеки, ми возимо книжки українською мовою, англійською мовою, переважно сучасних українських авторів. Це дуже важливо підтримувати і читати ще живих письменників і цінувати їх. Складно сказати точну кількість книжок, ну це точно більше, ніж 1500 книжок.
Книги – це корисний подарунок як для бібліотеки, так і для громади, розповідає Людмила Абаровська, провідна бібліотекарка читального залу публічної бібліотеки. Але не менш цінний, каже, позитивні емоції від спілкування з письменниками.
Ми вже зустрічалися із ПЕН у лютому 2023 року і сьогодні бачилися вдруге. Надзвичайно приємно і радісно, коли ми дізналися, що вони приїдуть до нас знову. Ми запрошували людей, ми повідомляли, і тому багато людей відгукнулися і прийшли.
Під час зустрічі письменники читали вірші, створені під час повномасштабного вторгнення. Поет з прикордоння Сумщини Олександр Руденко також зачитав власний вірш.
А навкруги чужі люди, чужа мова, чужі звичаї і чужа розмова. І навіть сонце і місяць світять не так, як в Україні рідній. Людей багато, поговорити ні з ким. Якраз у цей час у нас іде інтенсивний обстріл кожного дня. І навіть вночі я сплю десь по 2-3 години, тому що постійно йдуть обстріли. На цей захід, коли мене, значить, запросили, я добирався попутним транспортом. І це чудо, що я добрався.
Зустріч відвідали місцеві письменники та поети, учасники літературно-мистецького клубу «Сокіл». Прозаїкиня Валерія Бакуліна каже, прийшла, бо хотіла поспілкуватись з колегами.
І відчуття, те, що сказали письменники, відчуття об'єднання. Ну, шкода, що воно відбувається у цей складний час воєнний, але все одно відбувається, і це дуже добре. Зараз у нас в гостях французи, і оце таке об'єднання не тільки навіть українців, а взагалі з Європою.
Як закінчується мандрівка, як закінчується вино у чаші для Євхаристії. Тож сьогодні я не буду ставити крапочку.
Taras, percé par les balles telles des piqûres de la mort, avant que les gars invisibles.
Після зустрічі в Охтирці команда ПЕН поїхала у село Куземин Охтирського району. Це остання точка маршруту Сумщиною. Бібліотеці гості подарували 258 книг українською та англійською мовами. Ірина Касьяненко, Андрій Міхеєв, Суспільне новини Сумщина.